У США створюють БМП наступного покоління. BAE Systems оголосила про своїх партнерів у розробці бойової машини наступного покоління. До проєкту нової БМП долучили компанії Elbit Systems of America, Curtiss-Wright Corporation та QinetiQ Limited. Підприємства працюватимуть разом над створенням інноваційної бойової машини наступного покоління, призначеної для задоволення вимог армії США. До нової БМП США висунули високі вимоги щодо її маневреності, смертоносності та живучості. Для БМП компанія Elbit надає свою нову безпілотну башту UT-50 з гарматою 50 мм. Ця башта має універсальні конфігурації озброєння з різним корисним навантаженням та можливостями та нещодавно завершила успішну демонстрацію бойової стрільби. Башта UT-50 оснащена 50 мм гарматою XM913 та системою обробки боєприпасів великої ємності. У конструкції БМП використовуватиметься стандартизована модульна архітектура відкритих систем. Вона розроблена BAE Systems та Curtiss-Wright Defense. Ця система має вирішальне значення для того, щоб замовник міг швидко оновлювати технології у БМП, щоб використовувати нові можливості та протистояти новим загрозам на полі бою. Обидві компанії також постачають життєво важливу електронику та системи управління. QinetiQ Limited з BAE Systems будуть займатися гібридним електроприводом машини. Нагадаємо, армія США запросила у промисловості пропозиції щодо розробки програми нової БМП у грудні 2020 року для заміни БМП М2 Бредлі. Серед відмінностей від Бредлі, яка має екіпаж з трьох осіб, нова БМП мусить мати екіпаж із двох солдатів і віртуального третього члена екіпажу зі штучним інтелектом.